Як бути своїм серед чужих в максимально такий от стислий строк. То як реалізуватись так, щоб та чи інша спільнота, а можливо, той чи інший співрозмовник, візаві по комунікації, можливо, партнер ваш по майбутньому шлюбу, по бізнесу і так далі. Коротше кажучи, як так зробити, щоб ця вся аудиторія сприйня... сприйняла вас своїм. Зроблю підказку в цьому відео. Так от, передусім необхідно зчитати історію, в якій живе ваш співрозмовник. Ця історія, зверніть увагу, може бути такою, яка ним не усвідомлюється. Одначе, варто, щоб ви її усвідомили. Як це зробити? Запитайте, які книги читає ваш співрозмовник. Це якісь детективи, і, можливо, це художня така література любовного плану. Чи, можливо, це взагалі не художні книги, а виключно такі от прикладні, сухі, з формулами, з кей пі ай і так далі, і тому подібне. Запитайте, які фільми дивиться. Це про героїчні пригоди, про те, як необхідно перемагати себе в труднощах і вже потім тільки буде результат. Чи це щось таке комедійне, легке і просте. Можливо, це фільм жахів. Коротше кажучи, може бути багато ось цього можливо. Одначе, як ви зрозуміли, ідея в тому, по-перше, що оці ось дві сфери, тобто відео і книги, вони, скоріш за все, в своєму сюжетному такому контексті співпадають. Тобто той, хто любить книги про пригоди, той, скоріш за все, дивиться і такі фільми. Той, хто любить якісь мелодрами, той і любить читати про любовну таку лірику і роман. Поспостерігайте, зокрема, за собою і за тими, хто вас оточує. До прикладу, якщо це у нас якийсь геройський сюжет, то, очевидно, повинен бути якийсь герой, який проходить ту чи іншу ініціацію, бореться зі світом зовнішнім, бореться зі світом, можливо, внутрішнім, якісь свої там обмеження і страхи нейтралізує, знищує їх, ну і так далі. І потім йому як презент, як герой, як така от кінцева мета героїчної його пригоди, йому дають щось, якийсь ось артефакт успіху, кубок, щось там він завоював, переміг і так далі. Коротше кажучи, суперприз він виграє. Тобто напружився, поборовся, виграв і успіх. Тобто, якщо він живе в такій от парадигмі, то аналогічно ви повинні підлаштуватися під цю його історію. Тобто ви можете стати цим призом і презентом, який він повинен виграти. Або, можливо, у вас цей приз і презент існує. Тобто ви йому за те, що він буде, до прикладу, працювати у вас в команді, у вас на підприємстві, то ви йому, як результат його успішної цієї взаємодії, роботи, презентуєте заробітну плату як щось таке, до чого він намагався дібратися. Але в нього може бути інша історія. Така мелодраматична, романтична, йому не потрібні якісь там перемоги, а необхідно просто от відпочивати, насолоджуватись те, про що говорять, те, з ким говорять, ну і так далі, тому подібне. Відчуття в тілі, можливо, більш мають таку от глибоку цінність, аніж якісь зовнішні досягнення. Тому вам необхідно буде в промовах, в комунікаціях підлаштуватися саме під щось таке от тілесне. Пити чай більше, да, сходити на пляж, дати щось таке тілесне, на танці, до речі. Давати тактильний такий от контакт. Обійматися, можливо, коли ви зустрічаєтесь. Говорити певні такі от слова романтичні, які приємні, такі теплі і повертають вашого співрозмовника в тіло. Навіть не скільки повертають, а тільки підтримують його там, бо він любить там перебувати. Тобто, якщо ви скажете, що давай побіжимо за якимось досягненнями, то, скоріш за все, для нього це буде зайвим і незрозумілим. Або неулюбленим заняттям. Тобто ви не будете сприйматися як той, хто реалізує його бажання. Які ще можуть бути історії? Та різні. Фільм жахів, до прикладу. Деякі люди люблять з острахом спостерігати за зовнішнім світом. Вони чомусь вважають, що оця ось боязнь робить їх живими. А значить, ви повинні дати оцей перепад емоцій. Не просто лякати їх постійно, а дати таку от шкалу емоційну. Певний сильний емоційний стан, потім знизити його до нуля, потім ще якийсь. І це буде подобатись людям, якщо ви спробуєте таку от атмосферу створити. Повторюсь, це якщо їхня історія саме найулюбленіша за сюжетом про фільм жахів. Тобто ви можете їм давати якісь завдання робочі, які необхідно виконати буквально там за добу, хоча зазвичай роблять за місяць цей об'єм. Ви можете його відправляти у якісь такі от перипетії, де страшно і боязно, одначе це буде його улюблена задачка. Які ще можуть бути історії? Можуть бути історії, де необхідно показати себе, свої вміння і здібності, не скільки перемогти, а, а скільки похвастатись, дати можливість відчути, що Людина ого-го, на першому місці, на п'єдесталі, так би мовити, взірець краси, розуму, інтелекту, ще чогось, багатства. Можливо, ось історія нашого співрозмовника, нашого візаві по комунікації про це. І нам необхідно считати, про що ця історія, і дати таку от можливість. А хтось, навпаки, не любить людей. Йому краще десь там в лісі, в якійсь копанці сидіти і пити каву, чай, слухати, як там пташки співають, і не бачити нікого. Можливо, користуватися інтернетом, але так, інколи. Аналогічно, можемо дати людині таку можливість. Якщо це наш працівник, то відсадити його кудись в дальній кут офісу, або й взагалі дома його залишити. Нехай там працює, і він буде нам за це вдячний. Він навіть буде згоден, ну, можливо, за меншу суму працювати, одначе для нього це формат буде набагато комфортніший, ніж коли ви його будете вип'ячувати і змушувати знімати відео щоденне, де він буде ділитися своїми успіхами. Можливо, комусь це супер, а для когось це зайвий стрес. Тому, якщо ми хочемо опинитися в певному середовищі і щоб нас сприймали за свого індивіда, то необхідно прочитати спільноту чи нашого візаві по комунікації в напрямку, в якій же ж історії вони живуть. Маю на увазі спільноти чи наш візаві. І використовувати метафори цієї історії. Тобто, якщо це якийсь пригодницький серіал, то пригоди, квитки, невідоме, поїздки. Якщо це про усамітнення, то, як би розумієте, можливо згадати про щось тілесне, про самотність, про можливість порефлексувати. Тобто метафори, візуальні картинки, приказки, та, коротше кажучи, це зовсім інші такі от е, сфери комунікативні, зовсім інші слова, зовсім інший одяг, зовсім інший тембр, зовсім інший підхід, зовсім інші цінності. Тобто нам з вами потрібно розуміти, що людина, яка, от, до прикладу, любить перемоги, вона виросла у цих ось бажаннях перемагати. Вона постійно перемагає. У них, у неї є це слово перемога, є слово, наприклад, лузери, тобто ті, які не перемогли. Такій людині, можливо, страшно не перемогти, ну і так далі, тому подібне. В той же час, як інші люди, вони оперують якимись іншими своїми термінологічними наповненнями, і таким чином нам краще саме дати комунікативні оці ось складові по тому міфу, який сповідується нашим співрозмовником. Тому певний натяк на те, що варто запитати у вашого співрозмовника перед тим, як з ним розпочати комунікацію, я вам дав. Тепер справа за вами.